Доброго дня. Ми <laughs> беремо звичку у мера, дуже гарна звичка після мови записувати після сесії. Як на сесії нема чого казати, або нема кому казати, якщо не дослухаються до мера, то, мабуть, гарна традиція сказати після мови своїми оплічникам, яких зібрали. Тож ми вирішили запитати у депутата Андрія Маліцького, чому йому не дали змоги висловитись, його думку і його післямову послухати, а заодно я дам свій коментар. Доброго дня, Андрій.
Доброго дня, дякую за запрошення. Я сам хотів дати слово, бо те, що відбувалося на сесії, ну це не все інакше, як виглядає, як цирк.
Хотів сказати, так.
Ну, по-іншому навіть не скажеш. Бо якось однобоко все показується. Тобто ніхто не каже про те, що треба приймати доречні проекти, які будуть дійсно там на користь громади служити і дійсно реформи.
Скажи, що відбувалося, бо я бачу маніпуляції, виходячи з того, які коментарі я чув від тебе, Оксани Гуцаленко.
Відбувалося все просто. Скажімо так, була пропозиція прийняти проєкт рішення про злиття освіти і молоді спорту. Це соціальні напрямки. І наша думка, ну, по порядку розкажу, цей проєкт провели через комісії. Не всі комісії, але провели. Комісії пропрацювали, зробили свої висновки. І на сесії повинні були надати свої пропозиції з того чи іншого приводу.
Я вибачаюсь, але наскільки я знаю від депутата Гуцаленко, що вона сказала, що вона лише на комісії почула про це питання.
Ні, ну так.
Заздалегідь не роздавали ані програми злиття, ані проєктів, як це буде злиття відбуватися.
Да, тут я вибачаюсь, у мене є документи, навіть проєкт, який подавався про злиття, він був закинутий в одну бумажину. Про перейменування, про штати і про, я не знаю, взяв я ні.
Угу. А ну, давай глянемо. Тобто це всього один листочок.
Це один листочок.
Проєкт про злиття двох великих управлінь – це один листочок. Ну, давай ми опублікуємо, якщо треба, його потім.
Да. Обов'язково опублікуємо. І я про то кажу, що навіть так, якщо дійсно подали його, ну, в переддень сесії, ми пропрацювали, були якісь висновки комісії.
Давай я тоді по порядку буду задавати питання, бо ти дуже багато будеш розказувати.
Їх потрібно було заслухати. Да.
У мене питання. Маніпуляція Степанця 9 місяців. Тобі достатньо було для вивчення цього?
Брехня. Брехня.
Брехня. Тобто, пане Степанець, ви брешете.
Брехня. Конкретна брехня. Це може сказати кожен депутат, який знав і ознайомився з цими документами.
Це 9 місяців ви цей проєкт не вивчали.
Не вивчали.
Не вивчали. Потім цей проєкт, який надавався, він був з розрахунками, кошторисами і таке інше.
Все на словах.
Все на словах.
Ні, розрахунки були. Були от економічної вигоди про скорочення і про злиття.
Чи були там цифри?
Цифри були, вони казали, що там більше 500 тисяч буде економія від того, що вони зільють ці дві управління.
Якщо не буде Оптимізації шкіл, яким чином зекономляться кошти, бо учнів з кожним роком все менше? Не знаю. Тобто це ефемерні якісь цифри на даний момент часу, чи це була програма дій?
Це були просто цифри, які вони штатні одиниці скоротять, і банально, що вони будуть з цього мати. І все.
Ага. Тобто субвенцію ніхто не розраховував на ту кількість і процентаж, який зменшується учнів, ніхто не було розрахунків по субвенціям, бо субвенція буде зменшуватись, а з кожним роком кількість учнів можна розрахувати через соціальні дані, яка була народжуваність, і приблизно вирахувати, на скільки процентів буде зменшуватись кількість учнів.
Не було розрахунків.
Це так, бухгалтерські прикидки, яких не було навіть зроблено.
Я хочу зазначити, що в цьому питанні, знаєте, така складається думка, що от влада прийняла таке рішення, бо це так потрібно їй.
Угу.
А думку враховувати комісії...
А чому потрібно? Яка мотивація, яка ціль влади? Наскільки
Спитати треба в них.
я розумію, під гаслами Френкеля геть, бо проскакували постійно, що...
Я розумію, що це може так і є. Це ми можемо стверджувати, коли є факти. Ми можемо догадуватися.
Тобто заяви офіційно від влади не було.
Не було, ну це так робиться для того, що так потрібно. Це фаховий досвід, я хочу зачитати.
Досвід
Досвід Олександрії.
Олександрії. Це у нас мегаполіс якийсь? Чи що це у нас за місто таке?
Я так розумію, просто така дружня у нас дружня громада, ну, у влади у нашій дружня громада.
У вас? У вас? У нашої влади. Я думаю, що хто був в Олександрії, я думаю, крім субвенцій з бюджету на дороги, там нічого іншого не робиться.
Раніше Польща була.
Я не бачив, щоб там небоскреби строїлись, я не бачив, щоб там розвивалось підприємництво на тому рівні, якому воно має розвиватись в Україні. Я не бачив там, відверто кажучи, патріотів, якісь регіонали перекрасились, але ну, я не вибачаю
Ну, хочу сказати, що здивувало навіть то, як проводиться сесія і чому, наприклад, мені, як голові профільної комісії, і іншим головам комісії не дали слово для того, щоб висловити свою пропозицію.
пропозицію.
Пропозицію. Там, ну, погано, що не видно на відео, а я хотів долучити і це відео, я думаю, ми це зробимо. Там не видно камерою, що я тягнув руку.
Угу.
І мені пан головуючий просто проігнорував мою думку, моє право висказати свою думку і сказав, все, розгляд.
Хто згідно регламенту головує секретар чи мер?
Ну, треба подивитися регламент, може і секретар, і мер.
Угу. Зрозуміло.
Ну, подивимося, передивимося. Ну, я просто про те, що мені не надали моє право висловити думку і пропозицію.
Коли виступала депутат Гуцаленко, мені дуже сподобалось, як мер сказав, у вас є хвилина, через 10 секунд сказав, що у вас ви...
Сказали, через 10 хвилин закінчився виступ. Да, хронометраж ніякий не ведеться. І перебивання колеги або своїх опонентів – це не є нормальна практика, і це призведе тільки до розбрату.
Тобто ми бачимо, що у пана Козярчука відсутня етика, він навіть регламентом маніпулює.
Зовсім нема.
Згідно регламенту на виступ дається людині відведений йому час, і він має В повній тиші висловити свою думку. Те, як відбуваються засідання, коли пан Москаленко прямо перед лицем пані Гуцеленко махає своєю ручкою, то хай він свою ручку трошки опустить і має повагу, бо він же ж має вищу освіту. Як він казав дирижера, то хай дирижує там, де музиканти грають, а тут наразі хай має повагу до жінки, яка виступає.
Хочеться додати, що якраз така позиція незаслуховування якраз депутатів, голів фракцій, а також голів профільних комісій, це якраз каже про те, що вони навіть не хочуть слухати нас.
Якщо можна, я у вас запитання згадаю, як же ж назвав пан Олег Довгий. Він каже, що є якийсь закон, він у післямові, до речі, до 18-ї сесії з паном Козирчуком сказав, що є закон про розмежування повноважень. Мені цікаво, що це за закон. Ти знаєш про таке?
Ні, не чув.
Не чув, ні? Тобто хотілося б у пана Довгого отримати пояснення, що то за закон, може він має якийсь номер, де він зареєстрований і коли був прийнятий Верховною Радою, бо я так про такий закон, на жаль, не чув, про розмежування повноважень. Можливо, він і існує, можливо, ми сірі і нерозумні. Ну, це таке питання риторичне.
Ну і навіть хочеться сказати, що дійсно там не я хочу розбити свою відповідь на дві частини. Одна частина якраз про той опит, як вони кажуть, досвід той, що є в Олександрії, то я вам скажу, то, що мені надали слово, я зараз скажу, що перед тим, як прийняти рішення про ліквідацію і создання комісії ліквідаційної, вони провели це рішення через комісії.
Досвід, да.
Комісії надали свої пропозиції, вони їх заслуховували, долучили до справи, до проєкту рішень. І тоді вже пішли покроково по цьому питанню. У нас навіть в першому, оцьому, знаєте, самому головному
Комісія не була створена?
комісія нема, бо рішення не прийнято.
Угу.
Я маю на увазі, пройшло цей проєкт рішень через комісії, а думку комісії і членів комісії ніхто не слухає.
А, не заслухав. Ну, а навіщо?
А навіщо? Тобто, сказали надо, значить надо.
Ми діємо так, як за тим принципом, який пам'ятник у нас стоїть перед нашим производством.
Да, тому я зараз знімаю це питання і не дивуйтеся, чому так ото голосування пройшло, бо навіть то, що ви ссилаєтесь, тут робили покроково все і правильно. Ви ламаєте всі принципи, ви ламаєте всі правила. І яким чином ви будете спілкуватися і знаходити, скажімо так, порозуміння серед депутатського корпусу?
Я думаю, що ні, зараз я вважаю, що ти трошки неправильно робиш, бо ти Тебе вже не дослухались, і ти знаєш, як в жопу дракону орать, есть такое выражение. Нет смысла.
Ні, я просто кажу.
Я хочу сказать другое. Ты лучше обратись к людям. Я думаю, тебе есть что сказать, и скажи конкретно людям свою позицию. Почему ты не поддержал это решение? Потому что у людей остаются вопросы. Потом происходят манипуляции, Степанец в Фейсбуке пишет, что все козлы не поддержали.
Да, 9 месяцев. Рассматривали, рассматривали, не дорассматривали.
Я понимаю, что товарищ Вадим Степанец не отрабатывать.
Нужно отрабатывать.
Вадиму Степанцу очень хочется на должность. Я знаю, на какую, есть информаторы, мы не такие дурные, Вадим, мы за вами следим. Мы четко понимаем, куда вы с Москаленко лезете. Вам нужны должности. Ну, это ваше дело. Но если бы вы открыто об этом сказали, мы бы вам сказали такой ответ. Нужен конкурс, товарищ.
Да, всього конкурсу.
Конкурс. Если нету конкурса, ваши вот эти кулуарные договоренности за должности, да что хотите, то и делайте, но должен быть конкурс. Люди должны увидеть конкурс. А те, що вас ображає, що освітян образили, я розумію, що ваша жінка вчитель, я розумію, що ви сам соціолог і 10 вищих освіт, ви там кічите своїми дипломами, але майте повагу до людей, не маніпулюйте. Є у нас запис сесії, ми бачили, як ви себе там поводили. Якщо це педагогічний ваш досвід, якщо це ваша повага до людей, до громади, то нам такі вчителі не потрібні, дякую, ми самі це все вміємо. Ми можемо і послати, і в дюнділь дати, але ж якщо так ви виховуєте дітей наших, то ми вже це все бачили, дякуємо.
Хочу звернутися до громади з розтлумаченням, чому ми, наша фракція, не проголосувала за це рішення. Тому що ми пропонували його відправити на доопрацювання, вивчити це питання різносторонньо, залучаючи до цього питання вчителів, освітян, батьків.
Угу.
А з іншого боку, у нас є тренера, є у нас спортивна галузь, які зовсім не знають, чим аукнеться, я вибачаюсь, це рішення. Тому треба було ширшу аудиторію запросити, вивчити це питання і не бігти попереду потягу.
Коли Оксана Гуцаленко запрошувала вас на цю сесію, на жаль, в мене не було змоги, да й нема бажання дивитися на це болото, яке ви там розвозите. Вона казала, що там є декілька нюансів з приводу того, що тоді не зможуть займатися в ДЮСШ, є можливість така, не в ДЮСШ, а в спорткомплексі не зможуть здавати в оренду і таке інше, таке інше.
Ну, звісно, якщо палац спорту переходить до управління освіти, або це буде один єдиний, да, орган, то це буде освітянська галузь, це освітянський, да.
Злиття. Згідно закону.
Тобто, тому там тільки діти,
Згідно закону, там не зможуть проводити змагання дорослі, лише діти, лише юнаки і лише які приналежні до якихось освітянських закладів.
і вони не зможуть його здавати в оренду, не зможуть заробляти на цьому кошти.
Тобто це школи.
Яким чином ми тоді будемо утримувати цей палац спорту?
Ну вони ж зекономлять 500 тисяч на рік.
Багато питань. Багато питань, які хотілося б задати в обговоренні, в широкому загалу. А якщо Ірина Володимирівна каже, що ми поспілкувалися з усіма, з Олександрією, з декількома вчителями, так покажіть.
З олександрійцем.
Відкритися, покажіть, з ким ви спілкувалися, які висновки, про що ви спілкувалися і які у вас наслідки будуть цього рішення.
Про що? І де ваша широка стратегія і план дій? Ми не розуміємо, куди ви йдете. Нам не зрозуміло. Я як громадянин, як житель міста, як журналіст вам повідомляю особисто, що я не бачив жодної публікації, стратегією, планом, розробкою, до чого б це має призвести, очікувані наслідки. Я їх не бачу. Я не бачу.
Свої намагання, свої прагнення, які до чогось там приведуть.
Наразі бачимо бадання рогами з Френкелем, але таке недолуге і, на жаль, таке недальновидне і навіть не прагматичне.
А людям
Це якесь таке, знаєте, ну, це тупість така. Я б її назвав би тупістю. Бо, на жаль, я не бачу нічого іншого, бо якби ви до громади відкрились, якби ви показали план дій, показали вимоги, які ви хочете. Тож я не розумію просто, на чому ви маніпулюєте. Маніпулюєте, що ті, ті, ті провалили. Вибачте.
маніпулюють, вибачте, на ЗМІ. Вони таким чином спілкуються з громадою. Це однобоке спілкування.
Угу. Угу.
Однобоке. Ви кричите в рупор, а вас там не чують.
Угу.
Бо то, що ви кажете, розмовляєте, розказуєте, ті факти, які ви наводите, пан Степанець, це безглуздя. І то, як веде сесію пан головуючий, і то, як він проводить наради, і то, як він проводить засідання.
Угу.
Це треба там зробити відкритість. Покажіть, як це ви робите. Люди все побачать і зрозуміють.
Та вже люди на сесії бачать.
Люди знають, вже знають, вже не треба навіть показувати.
Я вибачаюсь, да, я вибачаюсь, але дуже багато телефонних дзвінків приходить, дуже багато людей сигналізує, дуже багато людей кажуть, що це робиться. І задумайтесь над тим, я простий журналіст, так, я маю якусь активність в громаді, там якось активнічаю, якісь ініціативи впроваджу в життя, але люди звертаються і кажуть, що далі, ну, це не діалог, це не розвиток, це якесь однобоке бачення, яке ніхто не розуміє.
Я хочу зауважити і сказати, що от навіть на сесії постійно звучить риторика пана головуючого, мера, про те, що ну, одне те саме, поливають, таке воно, знаєте, враження становиться, що <laughs> нам всім промивають мізки. Однією тою самою фразою, однією тою самою. Тобто, то-то, то-то зроблено, так-то ми будемо рухатися. Ви проводили прес-конференцію. У вас прес-конференція однобока, ви даєте свою інформацію про свої заслуги. Депутатів там нема, там тільки є ви і ваша команда. Досягнення тільки ваші.
Де ви поливаєте депутатів брудом?
Да.
Але забувайте, що виконавчий орган – це ви, і виконавча влада вся у вас.
І
Тобто дія – це вся ваша. А депутати – це представники громади.
я хочу сказати, що прес-конференція закінчується чим? Ви, як представник громади, були на прес-конференції, на попередній, і бачили, що цілу годину вам розказували про свої заслуги, цілу годину вам розказували про щось там, якісь намагання, і тоді вам дали слово хоч на один На одну ваше питання відповідь вам дали?
А на цю я вже не пішов, у мене просто нема бажання. Не на одне запитання широко, не взагалі відповіді не було. Все розмилось, розмазилось.
Так само і тут. На останній прес-конференції вас що запитали, все. Все, закінчились питання, відповідей нема.
Ну, я думаю, що ми на цьому підсумку, це було емоційне інтерв'ю, ми аргументами не намагались навіть розмовляти.
Я хочу завершити
Да, на цьому я зараз надам Андрію слово, на цьому я свою думку висловив, я буду емоційним. І моя журналістська етика, вона не буде в полі зору тієї етики, яку ви зазвичай вимагаєте від журналістів. Бо якщо ви вимагаєте від журналістів якусь етику, то будьте ласкаві, покажіть приклад цієї етики на своїх посадах. Коли ви не даєте нам інтерв'ю, коли ви нам відмовляєте в відповідях на ті питання, які ми задаємо в інтересах громади, то ж вибачайте, не буде вам етики у моїх коментарях, не буде вам етики у моїх судженнях і моїй аналітиці.
своїм особистим прикладом.
Ми виступали за прозорий бюджет, ми вимагали відкритості влади, ми виступали за скорочення кадрів чиновницького складу. Але, на жаль, ми бачимо лише їх роздування. Я розумію, що вам треба готуватись до наступних виборів і вам побільше прихильників треба. Але ж вибачайте мені від цього яка користь.
Чому ніхто не задає питання з приводу якраз кадрової політики? Чому звільняються ті люди? За собственним бажанням, за особистим бажанням. От працював собі чоловік, нема чоловіка, пішов.
Угу.
Так само і кадровий, відділ кадрів.
Що в мене й досі питання, да, яким чином зараз набираються люди, створилась прес-конференція, Шверненко отримує якісь кошти. На якій він посаді взагалі працює? Ну, тобто, хто він такий?
По договору.
По договору, ну добре.
Ну і хочеться завершити і сказати, що така ваша поведінка, я скажу, як є, як на вашому підприємстві, це не ваше підприємство. Світловодськ не ваше підприємство. Ви стоїте на захисті громади, ви обрані громадою, ви найняті громадою. Якщо ви не будете служити громаді, а будете служити для себе, як в себе на підприємстві, то ви залишитесь один. І це недалека, недолуга політика. Дякую.
Громада вже готова і громада готова до дій.
Це остання крапля. Якщо нас не слухають депутатів як представників громади, якщо нам не дають слово, якщо нам затикають рота, то вибачте, відповідь буде така сама.
Адекватно.
Дякую.
Всього доброго.